Привіт, друзі! Привіт з вечірнього Харкова. Дивіться, що у нас за спинами. Це чудова, кльова, кльова тачка, яка тут передається класному нашому другу.
Доброго вечора. Мене звати Олександр. Е, Я військовослужбовець п'ятдесят восьмої бригади. Дуже дякую вам за допомогу, за те, що допомагаєте нам, не забуваєте нас, е, за те, що дуже класно з вами спілкуватися. Коли не звернешся, завжди допоможете, завжди є відгуки, е, завжди е, є підтримка. Е, Дуже це цінуємо, е, що е, завжди е, приємно як для душі, так і для нас. Е, Тому що е, підтримка для нас це є головне. Головне те, е, що всі ми е, єднаємося, всі ми разом боремося і всі ми разом йдемо до перемоги. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!